Знаєте, що цікаво? Ми можемо отримати десятки приємних слів, але якщо хтось скаже щось погане, саме воно засідає в голові. Чому так відбувається? Чому ми тримаємось за негатив сильніше, ніж за позитив? Давайте поговоримо про це відверто. Еволюційний інстинкт. Колись це було питання виживання. Наш мозок налаштований помічати небезпеку, адже саме вона вирішувала, виживемо ми чи ні. Тому й сьогодні він реагує на негатив набагато сильніше, ніж на хороше. Негатив емоційно сильніший. Подумайте, одна критика може зіпсувати настрій на цілий день, тоді як похвала швидко забувається. Чому? Бо негатив запускає емоції страху, злості, болю, а вони завжди відчуваються яскравіше та сильніше. Соціальний фактор. Нас із дитинства часто вчили: не роби помилок. І ми почали більше концентруватись на тому, що не так, замість того, щоб помічати свої перемоги. У результаті формується звичка бачити мінуси передусім. Вплив медіа і соцмереж. Подивіться на новини. Там 80% негативу. Скандали, проблеми, аварії, ще якісь події. Бо негатив продається краще, ніж спокій. І ми, навіть не усвідомлюючи, годуємо свій мозок негативом. Особистий досвід. Коли нас ображають або принижують, ці моменти залишають шрами. І мозок, щоб нас захистити, постійно нагадує: будь уважним, щоб це не повторилося. Але насправді він лише тримає нас у минулому. Правда в тому, що ми завжди будемо бачити негатив. Так працює наш мозок. Але вибір за нами – тримати фокус там чи свідомо зміщувати його. Якщо кожного дня помічати навіть маленькі радощі, поступово баланс вирівнюється. Пам'ятайте, негатив голосніший, але позитив завжди поруч. Просто йому треба дати більше уваги. Крок за кроком ми вчимося дивитися на світ ширше. Разом.